Всім привіт! Знову з вами я, Тетяна Гулак. І сьогодні маленьке відео таке про мій макіяж, вірніше нанесення тіней, такий невеличкий майстер-клас, урок по макіяжу. А, ну, перед цим я собі нанесла сі сі крем у відтінку світлий, розподілила його пензлем. Використовувала сьогодні наш такий скошений пензель, люблю його за зручну ручку, за м'який ворс, дуже ніжно, дуже правильно розподіляє і швидко. А, також нанесла ще прозору пудру і е, підкрасила брівки свої. А тепер буду наносити макіяж на очі, і перш чим це зробити, я використовую праймер, це основа під тіні. Наношу її буквально спічечну голівочку, чуть-чуть на обидва ока. Як я це роблю? А, такими легенькими вбиваючими рухами. Для чого ця основа? Для того, щоб макіяж тримався цілий день, щоб він не втрачав колір, щоб тіні були насичені. Ну і при цьому, якщо буває жарко, от, якщо жирніють повіки, то тіні не скочуються у повіку. От, тобто цей засіб запобігає всім цим таким не, ну, неприємним явищам. Так, наступний крок я використовую олівець. Завжди кладу свій олівець для очей під тіні, тому що потім я можу його розтушувати і навіть зверху покласти колір, який я хочу. І це відтінок темно-коричневий Deep Brown. Прямо по росту вій і чуточку так вивожу цю лінію сюди зовні. І використовую цей пензель для брів та очей, для підводочки, розтушовую, поки олівчик м'який, поки він не підсох, він має таку кремову текстуру і він дуже легко розтушовується. І трішечки під війками, тобто між війками, щоб створити ефект густих вій. Так, ось так. Акуратненько все це роблю. І інше око. Такими штришками роблю. Він у мене не заточений, я його ніколи не заточую. Шкода, тут кремова така у нього формула. От, просто повертаю в різні боки, і він сам заточується.
Так, швиденько це роблю. Взагалі макіяж займає десять-п'ятнадцять хвилин кожного ранку. Так, олівчик вже, напевно, не буду використовувати. Далі хочу вам показати макіяж із цієї палеточки, як я роблю, але я хочу перед ними нанести тіні. Я завжди наношу тіні прозорі. Ось вони у мене тут, але їх вже тут дуже-дуже мало залишилося. Тому скажу про них, що вони матові зовсім. І е, мені подобається, вони додатково ще трішечки висвітляють, вирівнюють поверхню і роблять її таку, ну, дуже ніжну. От коли на, е, накладаєш тіні, темні особливо відтінки, то вони дуже гарно розтушовуються. Ну, ось так, чуть-чуть. От. І тепер буду використовувати сьогодні а, відтіночок, напевно, ось цей бронзовий горизонт, ось такий. І починаю з нього. Такими рухами беру пензликом і прикльопую так, наче, і трішечки розтираю зовнішню частинку ока. Взагалі тіні акцент ми наносимо на зовнішню частинку і ось на оцю повіку, яка над оком. Да? Тобто, ну, на оцю поверхню ми її трішечки затемняємо, щоб візуально її зменшити. І якщо є такий, ну, така проблемка нависшого, нависшої повіки, то о, її трішечки можна візуально зменшити. Ось так. І на інше око. Так само наношу цей відтіночок, бронзовий горизонт. Він має перламутр. От насиченість кольору можу додати, в залежності від настрою, від бажання, від часу. От що в мене є. Ну, роблю такий, можна сказати, експрес-макіяж. От, і все, бачите, можна трішечки сюди зайти в, в саму складочку повіки. Але головне ось сюди, наверх, отак витягувати, щоб візуально очі піднімати. Так, ну, вже є. Далі буду використовувати знову колір бісквіт. Він матовий у мене. Так, це в мене тут залишки, які я додому принесла.
Так, і дома ними користуюсь. І внутрішню повіку, ось починаючи з куточка, висвітлюю матовим відтінком. Подобається матовий, що він, знову візуально, він зменшує кількість зморшок. Тобто такий фотоефект. От. І е, люблю під трішечки даже сюди отак до серединки додати. Ось так. Це світлий відтіночок. Дуже просто, нічого такого більш не роблю. А ось цей перламутровий, дивіться, оцей відтіночок, подібний до місячного камня, я набираю і під брівку в самий куточок. Отак от. Це візуально око трішечки піднімає. Перламутр, він об'єм додає і трішки бровки, а значить і об'єм ока збільшує. А, так, тепер що? Я беру оцей пензлик тоненький і лінію росту вій я ще промалюю більш насиченим відтінком і візьму оце у нас відтіночок ось цей матовий. Якби я підсилю лінію росту вій і трішечки добавлю більшого акценту на фундамент війок, на їх густоту. І так акуратненько можна. Угу. Так. І на це око. Тут у нас є олівчик і олівець кремовий, він буде триматися дуже довго, цілий день. От. А коли на нього кладеш тіні, то а, вони фіксуються і ще більше закріплюють його. Так. Угу. Вже очі з'являються. І під низ я добавлю, так мені дуже хочеться оцього відтіночка, такого прямо кирпічного. Хочу його під е, нижню повіку. Взагалі можна любий відтіночок, але чогось мені так сьогодні захотілося погратися кольорами. От, і виділити колір очей, тому що такі контрастні кольори дуже сильно підкреслюють колір очей. Ну, ось так. Я клала на зовні, на зовнішню частинку і сюди до середини зрачка. Внутрішню я залишаю вільною, і туди я нанесу ось цей перламутровий світлий відтіночок на цей тоненький пензлик і акуратно От, ну, ось так. Можна, до речі, пензлик цей намочити, віджати воду лишню. Тоді він буде більш так плотніше класти тіні, і вони не будуть осипатися, якщо вдруг. Хоча я не бачу, вони в мене не осипаються, наче все гаразд. Так, ось так. Ну і ось такий макіяж. І ще можна, люблю серединку додати трішечки сяяння. І можу, напевно, зробити із сяяння ось цей відтіночок. Він трішечки такий, наче коричневий з холодинкою. От, візьму інший пензлик, ось такий лопаточкою. Це такий пензлик для нанесення тіней. От, я практично ним одним макіяж зробила. І трішечки ще добавлю зверху для насиченості і такого сяєння. От. Ну, ось так. Макіяж є. Тепер підкреслю, ще добавлю е, е, виразності е, туш'ю. От, у мене є такі щипці Mary Kay. Надіюся, що ви теж такі бачили і, можливо, навіть ними теж користуєтесь. Одну, дві, три, п'ять, десять секунд притискаю, дивлюсь вниз, вже звичка така, очі не моргають. І беру туш, фанорамою користуюсь. От уже два місяці, напевно, пройшло, і мені подобається, вона така ніжна, спокійна. От, прокрашує гарно кожну війку, не склеює, от, не сиплеться протягом дня, нічого не бачу під очима такого, щоб... От, тобто така міцна, гарна туш і не подразнює очі. От. Ну, а ще м, легко змивається навіть не спеціальними засобами. Хоча е, наш обезжирений засіб найкраще це робить. Дивіться, я промальовую ще війки зверху, щоб вони не були там світлими. Бо дуже часто знизу малюють, а зверху вони світлі. Ось так. І трішечки нижні.
Ну, ось такий макіяж очей у мене сьогодні появився. Ще губи намалюю і все. От, надіюсь, що відео було цікавим, корисним. Якщо так, ставте вподобайки і до нових зустрічей!